Добрий ранок, друзі, підписники. Сьогоднішня наша е, міні-подорож починатиметься саме таким чином. Е, таким чином, е, від'їхавши буквально п'ять кілометрів від дому, у нас уже технічна зупинка, але ж ви пам'ятаєте з відео про Opel Combo, що тепер наші поїздки відрізняються від тих, які були раніше, тому що нас тепер троє. І ось через оцю маленьку людинку е, нам довелось зробити міні-паузу. Але це не означає, що ви сьогодні не побачите ось цю всю красу, на якій ми їдемо. Це Lexus R Z, і фактично це відео буде таким собі другим шансом для електромобілів у мандрівках. Всім привіт! З вами канал Krukaauto. Полетіли, поговоримо. Ну і їду, я думаю, де ж вам краще розказати про зовнішність R Z, і згадую, що якраз по дорозі до Одеської траси, до виїзду з Києва, який нам потрібен, Республіка, де ми так сильно любимо знімати автомобілі. І ось ця машина сюди вписується максимально круто. Але розпочати розповідь я хочу насправді із задньої частини. І я вам поясню чому. Тому що я вважаю, що це найкрасивіша задня частина серед усіх кросоверів, які зараз доступні на ринку, електричних, бензинових, не має значення. В балансі, мінімалістично, при цьому з акцентами, з деталями. Ну, прям реально вау. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, обов'язково про це в коментарях. І навіть зацініть, як реалізовані ось ці ікла на спойлері. Ну, дуже красиво. Е, якщо дивитись на неї в профіль, то виглядає вона неперевершено. В неї дуже красивий силует, хороший кліренс, але е, довгий передній і задній звіси, через що прохідність у неї, звичайно, буде не супер, але й не потрібно це насправді їй. Дуже класні, насправді, величезні диски. Мені подобається те, що у нас всі панелі по бортах глянцеві, але треба пам'ятати, що купивши таке авто, обов'язково зразу прийдеться це все закатати в плівку, інакше не вбережете, і воно буде жахливо подряпане. От тепер найбільше питання для мене – це передня частина. Коли я дивлюся ось так рівно, це прям вау. Але варто мені зробити ось так, і я усвідомлюю той факт, що я ніяк не можу змиритися з оцією горбинкою на носі Lexus. Крайній раз, коли я бачився із Максом Співаком з Мохентохен, він був якраз на R X. Мені вже навіть колір R X того тестового починає подобатися, ось з цією горбинкою змиритись не можу. Свою думку напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я розумію, що питання дизайну – це завжди штука надзвичайно суб'єктивна, але по факту давайте дивитись правді в очі. Виглядає вона дуже круто і привернула вона дуже багато поглядів. А для мене, який пересів на неї з Renault Taliant, ну прям космічно більше поглядів.
А зараз хвилинка інформації для тих людей, які хочуть, щоб їхні гроші не просто десь лежали, а працювали і приносили їм пасивний дохід. Ну, от, до прикладу, раніше, щоб інвестувати в нерухомість, треба було вкласти п'ятдесят-сто тисяч доларів в один об'єкт і переживати, чи вдасться щось заробити, чи ні. Зараз є можливість розділити і вкласти в багато об'єктів меншу кількість грошей, і це доступно, наприклад, на платформі, яка називається Binaryx. Там ви можете вкладати в об'єкти, які будуть здаватися в оренду. Це супер зручно, і в цьому переконались вже більше двох тисяч людей, які вже отримали понад вісім мільйонів гривень своїх прибутків, причому отримуються ці гроші в доларах. По факту ви будете інвестувати в ті об'єкти, які будуть здаватися в оренду через Booking, Airbnb, і що супер зручно, це те, що по факту свої прибутки ви будете отримувати щоденно. Ну прикиньте, дев'ятсот плюс доларів пасивного заробітку в наш час – це супер крута цифра. І зроблю вам таку ще одну невеличку пораду для того, щоб ще підняти свої прибутки, можна інвестувати не в об'єкти під оренду, а в ті будинки, які будуть будуватися. В такому випадку на пресейлі перед початком будівництва там супер вигідні ціни, просто можна вкладати в перевірених забудовників, наприклад, таких, які мають уже суперкруту репутацію в плані виконаних об'єктів на Балі. А заодно я скажу, що мої підписники з промокодом крук двадцять можуть отримувати двадцять баксів бонусу та півтора відсотки кешбеку на друге вкладення від десяти тисяч доларів. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Заходьте, інвестуйте, заробляйте. Трішки передісторії запропонували, значить, rz на тест. Думав зняти спочатку звичайний класичний огляд. Потім щось, не знаю, виглянув в віконечко, дивлюся, температура підвищується, деревця зеленішають, травичка починає з'являтись, росте запас ходу у електрокарів, і думаю, чого б не дати електромобілям другий шанс. Була невдала поїздка на ем джі чотири до Львова. Я думаю, багато хто з підписників бачив це відео і бачив, що нам тоді з Юлією не дуже сподобалось. Юля, помахай головою, підтвердь, що нам не дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалось.
Але все ж таки я розумів, що ну, Львів – це далеко. І дійсно така відстань зараз не для більшості електрокарів. Тому було прийнято рішення влаштувати сімейству тріп вихідного дня, буквально одним днем, дослідити щось нове цікаве в межах Київської області. Можливо, це буде навіть уже друге відео з серії по дослідженню Київщини. Перше у нас було з Opel Combo. Сьогодні ми направляємось у Білу Церкву. Кажуть, що там офігенний, класний, великий, суперовий, шикарний парк. Дізнаємось, дізнаємось, що ще є в цьому місті і чи варто туди сунутись, щоб там відпочивати. Ну, об'єктивно, поки що мені все подобається. Будь ласка, плюньте мені в очі, якщо я колись скажу, що мені може не подобатись мандрівка на Лексусі.
Дуже цікава машина, насправді. Можливо, навіть я деякою мірою шкодую, що я не роблю про неї повноцінний огляд, але все можна буде по факту ще в майбутньому виправити. Комфортна, класна, тут дуже прикольна панорама, потім покажу вам, як вона працює. Машина насправді на трасі дуже приємна, м'ягенька, гарно тримається в поворотах. Ну, про це все детальніше трошки пізніше розповім. А поки що трошки вам розповім про наш швидкісний режим. Більшість дороги до Білої Церкви пролягає по трасі Е дев'яносто п'ять, якщо я не помиляюся в її міжнародному найменуванні. Траса Київ-Одеса. Тут дуже хороша дорога, тут можна дуже швидко їхати, але я завжди з сім'єю їжджу максимально безпечно. Тому зараз я тримаю в дозволених місцях швидкість там порядка сто-сто десять кілометрів за годину. Ну, чесно, я коли їду кудись відпочивати, покайфувати, ой, дивіться, яка природа. Ось, я хочу пороздивлятись, покайфувати, я не хочу гнати, з кимось змагатись, я хочу просто отримати задоволення. Тому у нас є шанси по факту доїхати цією машиною на одному заряді, якби не одне але. А що ж не так? А я ж вчора вечором поїхав е, в магазин скупитися. Е, на зарядці залишалося у нас там п'ятдесят п'ять відсотків, по-моєму. Думаю, ну поставлю поки що підзарядиться. Підзарядився до сімдесят сім, і по факту в цю подорож ми виїхали, стартуючи із позначки в сімдесят п'ять відсотків. Е, уже проїхали сорок сім кілометрів. Е, середня витрата зараз показує сімнадцять і шість кіловат годин на сто кілометрів. І залишається у нас шістдесят відсотків. Ну, не доїдемо ми туди і назад на одному запасі. Це я так наперед вангую. Про цифри розповім при зупинці. Але мені подобається ця витрата, тому що на попередньому електромобілі, який був на тесті, все було не так позитивно. Коротше, ми вже на місці, rz на місці, Аделіна на місці. Єдине, що не на місці, це те, що локація тут така, що і Юлі не подобається, і я вам тут машину показувати не хочу. Тому ми одразу йдемо в парк, а потім уже продовжимо розповідь більше про rz. Юльце, забери, будь ласка, каву з машини.
І я вам скажу, що тут в Білій Церкві на цю машину просто капітально звертають увагу. Ну, реально, її дизайн навіть попереднім Lexusом не порівняєш. Кайф. Так, ну почнемо з того, що вам потрібно розуміти, що е, дендропарк Олександрія – це найбільший парк в Україні. І по цих цифрах, що, наприклад, до зоопарку кілометр двісті метрів, ви можете переконатися, що це дійсно так. Е, дорожнє покриття е, непогане, по крайній мірі краще, ніж було в парку Київська Русь. Е, зараз будемо ходити, будемо розповідати, будемо питати пару коментарів у моєї дружини про Lexus. Але зробимо це вже тоді, коли я їй дам мікрофон. Ну, бачите, по факту зараз воно все ще виглядає сіреньким. Тут через місяць буде набагато прикольніше, але тут є ось такі пошарпані таблички, які дають можливість зрозуміти, що це місце має ще і історичну силу, тому що тут навіть був якийсь літній палац тисяча сімсот, так, око я не рекламую, тисяча сімсот вісімдесятих років. Ну, прикольно. Я думаю, що треба буде сюди приїхати ще раз, можливо, з якимось велосипедом, бо площа величезна, щоб все роздивитись. Але поки що мені тут подобається. І я вважаю, що якщо у вас є час і можливість, то приїхати сюди точно варто. Вхід недорогий. Ми тут заплатили за двох дорослих по сорок п'ять гривень. Тобто дев'яносто гривень з двох дорослих, ви розумієте, що на даний час дві кави коштували мені більше. Отже, Юля, є питання.
Давай ти опять будеш п'ять слів питати.
Ні, три найкращих машини за останній час, на яких ти їздила.
Прям найкращих.
Ну, от прям тобі запам'ятались, і ти кажеш,
А якщо я назви не запам'ятала?
ну, ти кажи, а я згадаю, що це було за машина.
Ну, прям найкращі. Такі, щоб для мене чи в цілому найкращі?
Ні, от в цілому тобі сподобалось.
В цілому, мені сподобався цей Lexus. Ну,
Lexus R Z. Так.
тоді мені дуже подобається Гольф.
Цей білий гольф, якщо чесно, я вже від нього так втомився слухати про нього постійно. Це жах.
Мгм.
Третя машина?
Так, третя машина, треба щось побільше вибрати.
Ага.
<laughs> Зараз люди здивуються, бо я не скажу Порш.
Ну, а, точно, правильно. Я навіть знаю, по якій причині вона не скаже Порш, бо я тепер теж не скажу Порш.
Бо там червоний салон. От не подобається і все.
Тобі не подобається червоний салон.
От я б собі зробила якийсь там молочний, я не знаю, коричневий, ну який-небудь, але не червоний.
Молочний салон. Угу. А як ти ставишся до рудих салонів?
Ні, ну зрозуміло, ну, ну зрозуміло, що не жовтий, звичайно, ну не червоний.
А, до речі, звідси питання, як тобі салон R Z?
Салон, та шикарний салон.
Ну, він білий і плюс, що він там, сіро-синій.
<laughs> Да, салон там шикарний.
Тобі подобається поєднання? Бо мені ні.
Звичайно, а мені подобається салон.
Мені ні, я потім про це.
Мені ще матеріал так подобається, такий приємний.
Ні, матеріал дуже приємний, дуже класний, але мені здається, що кольорова гама наче вже якась підзастаріла. Наче не Lexus.
Ну, не знаю.
Трошки дешевить. Ну, тобто вся якість, все воно дорого, але по візуалу дешевить.
Ну, я не згодна з тобою.
Але це все справа смаку, тому чи сподобалось вам, ви можете вже написати в коментарях під цим відео, або які варіанти з салонів ви би взагалі собі обрали, які вам варіанти подобаються більше. Правильно я все сказав?
Там,
Все, я правильно все сказав. Зараз іду, мені дуже подобається. Тут так тихо, попри те, що є люди, але комфортно, затишно. Ти б сюди приїхала, Юль, ще раз?
звичайно. Влітку.
Ну, прям мені подобається.
Влітку, коли зелено, гарно.
Сюди би взяти щось собі на міні-пікнік. Ну, так, чисто з собою щось готове, десь собі присісти, посидіти, подихати повітрячком. Ну, тобто, по факту сюди що? Їхати. Ну, ми сюди їхали скільки? Годину двадцять. Це враховуючи, що нам ще по Києву треба було трошки проїхатись. Але ти опиняєшся начебто і в цивілізації, при цьому на природі. Тому, ну, такий приємний вайб місця. Затишно, комфортно, досить хороші дороги. Тому тут і на велосипеді можна поганяти, думаю, на якомусь електросамокаті. На скейті тут робити точно нічого. Але, слухайте, ну, якщо чесно, то місце прям дуже круте. Величезна територія. Я не знаю, скільки треба часу, щоб це все обходити. Ми пройшлись там буквально скільки годину, годину двадцять. Е, Напевно, перевиконали план по кроках на три дні. Але як уявлю, як тут буде взагалі через місяць, коли все зазеленіє, я прям уже готовий їхати сюди ще раз. А так, ну реально достойне місце, якщо хочеться відпочити, погуляти, то тут прям супер. І що мене приємно потішило, тут дуже все доглянуте. Кущі обрізані, трава покошена, Аделіна встала, тому зустрінемося в Лексусі. І так як ми знаходимося вже в машині, я вирішив запитати коментаря у найменшого сьогоднішнього героя відео. Аделіна Романівна, підкажіть, будь ласка, як вам наша подорож?
Ти
Ех, хтось не хоче давати сьогодні коментарі, тому я думаю, що їй сподобалось. І думаю, по дорозі додому пора вам уже розказати трошки про електроніку цього автомобіля. Значить, у нас для далеких подорожей дуже багато приємностей. Датчики мертвих зон, адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги. Для комфорту водія і пасажирів у нас підігрів керма, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Взагалі матеріал надзвичайно приємний і проводити на ньому навіть тривалий проміжок часу, ну прямо в кайф.
Е, в кайф, як і музика на задньому плані у наших відео, тому що Аделіна тепер не спить всю дорогу, а це означає, що у нас є свій власний музичний супровід. Надіюся, що на цю музику немає авторських прав і е, в нас не знімуть монетизацію. Е, також у нас є, само собою, кру-, е, круїз-контроль, клімат-контроль. Е, є у нас для класної експлуатації по місту камери триста шістдесят, і є у нас система автоматичної парковки, що надзвичайно круто, і це не часто зустрінеш в автомобілях в принципі. І там, умовно, один із останніх топових автомобілів, в який тестувався, це був Porsche Macan, який коштує, ну, скажімо так, дуже немалих грошей, і там такої начинки не було. Безпровідна зарядка, ну, коротше, тут реально не причепишся, тому що є все, що тільки можна собі уявити в автомобілях, і все, про що можна тільки помріяти. Трошки хотілося сказати про відчуття на ходу. Машина супер м'яка, вона валиться в поворотах, це факт. Але при цьому дуже гарно тримає траєкторію. Ну, я, звичайно, не ганяв на великих швидкостях, але прям дуже приємно вона відгукується на кермо. І тут зауважень взагалі немає. Платформа тут називається і ті ен джі ей, і тут багато цікавих систем. Блін, от в дану секунду я розумію, що мені не вистачає трошки цього відео, щоб розповісти вам більше про технічну частину. Тому знаєте, що я зроблю? Якщо ми поговоримо про платформу, то там не все так просто, тому що в цьому R Z чотириста п'ятдесят і використовується ще система осей, яка називається e-Axle, яка означає поєднання в такому одному компактному модулі електромотора, зубчатої передачі, блока керування е, цим таки модулем. Е, вони тут розташовані на передній осі і на задній, і відповідно також автомобіль використовує інноваційну систему повного приводу, яка називається Direct чотири, і дозволяє керувати е, передачею крутного моменту на різні колеса, залежно від положення кузова, залежно від е, ситуації. Тому по факту і бачимо в результаті, що е, є підстави для того, щоб розуміти, що ця машина класно керується, і я про це вже згадував в цьому відео. Звичайно, що якщо використати цю платформу, цю систему для більш жорсткого автомобіля, то можна зробити прям такий досить непоганий е, спортивний автомобіль двадцять першого століття, тому що електричний. Отже, як результат, у нас на передній осі сто п'ятдесят кіловат, на задній вісімдесят кіловат потужності. Батарейка при цьому сімдесят один і шість кіловат годин, що по факту звучить дуже навіть непогано. І заявлений запас ходу у цього автомобіля триста дев'яносто п'ять кілометрів. До речі, на сайті Lexus в одному місці пише триста дев'яносто п'ять, а в іншому чотириста сорок.
У нас вийшла середня витрата за вчорашню поїздку порядка дев'ятнадцять і три кіловат години на сто кілометрів. Тобто розуміємо, що ми б не проїхали заявлену цифру, але важливий момент в тому, що, по-перше, я їхав в супер неелектромобільному режимі, і момент другий – це те, що мене потішило в цьому автомобілі в порівнянні навіть з ем джі чотири, можливо, це дуже грубе порівняння, тому що то надзвичайно дешевий автомобіль, а rz ні, це те, що в ем джі чотири, як тільки я переставав їхати в режимі електромобіліста, там е, запас ходу падав просто на очах. Е, Тут ця пропорційність набагато приємніша, тому, ну, по факту, це на даний час, напевно, дійсно найкращий електромобіль, на якому я їздив. І тут мова не тільки про гроші. Ну, звичайно, з плюсів є те, що заявляється, що ця машина може приймати сто п'ятдесят кіловат на годину зарядки, тобто зарядитись можна швидко. Я приїхав на зарядку, яка має видавати сто шістдесят, ну, поки що бачимо вісімдесят два кіловати. Е, це вже приємно, але я розумію, що тут проблема в зарядці, а не в rz. Тому поки заряджається... А, все, це все, що я збирався вам дозняти окремо, тому що так вирішив поїздці. Все, дивіться далі подорож. Е, ну і на завершення е, уже хочеться таки підбити трошки підсумки своєї думки про Lexus rz. Е, насправді машина дуже яскрава. Вона, е, попри те, що насправді дизайн е, сучасних Lexusів, він уже такий не неочікуваний, він знайомий дуже багатьом і по багатьох різних моделях. От чомусь саме rz видається людям одним із найкрасивіших Lexusів, які, в принципі, вони бачили, які, в принципі, вони є. Що стосується емоцій у мене, як у людини, яка тиждень на ньому їздила і проїздила порядку триста п'ятдесят кілометрів, ну, об'єктивно так, це найкращий електромобіль, на якому я їздив в своєму автоблогерському, та й не тільки автоблогерському, а й в житті взагалі. Е, ну от вайб Lexus. Вайб і відчуття того, що ти їдеш е, за кермом автомобіля, який до дрібниць продуманий, до дрібниць пропрацьований, і ти розумієш, що тут на тобі ні крапельки не зекономили. От такі відчуття. Думаю, блін, такий красивий Lexus, такий красивий пейзаж на під'їзді до Києва. Е, час поговорити про ціни на цей автомобіль і про комплектації. Їх по факту в Україні є дві. Дві комплектації в звичайному кольорі виконання і ще додатково варіації в двокольоровому виконанні.
Значить, ціна простішої комплектації, яка називається Exclusive Plus, починається із два мільйони сімсот сімдесят вісім тисяч гривень. Що по факту на теперішній час в доларах буде менше сімдесяти тисяч доларів, там десь шістдесят п'ять, поправте мене в коментарях, якщо не правий. І топова комплектація, яка називається Luxury, стартує з три мільйони приблизно сто тисяч гривень. Чи вартий цей автомобіль цих грошей? Це те питання, яке я завжди ставлю для себе в відео сто відсотків. Ну от в мене прям немає жодної причини сказати, що це не так. Так, можливо, технологічно це не найсучасніший електрокар, який існує на теперішній момент. Е, можливо, це не найсучасніший автомобіль е, реально, тому що він презентований вже був досить давно. Але кайф, який ти від нього отримуєш, і все, що тебе в ньому оточує, сто відсотків варто кожної копійки за нього заплаченої. Вчора, коли ми закінчували поїздку, було вже темно, Аделіна Романівна була не дуже спокійна. Тому було прийнято рішення, так як ми сьогодні все одно катаємося всією сім'єю, дописати висновки окремо. Тому зразу питання, Юля, як тобі rz?
Я в захваті від машини.
Від чого? Ну, що найбільше сподобалось? Не знаю, салон, зовнішність, комфорт.
Ну, мені сподобалось все.
До речі, як там місце на задньому ряду?
На задньому ряду дуже гарно, багато місця.
А там центр-, центральний тунель високий чи ні?
Я вже, я, я полюбила, я полюбила електромобілі, бо в них немає цієї центральної тунелю, цього нема центрального.
Тунелю. Ага. Комфортне сидіння, все класно.
Комфортно. Ой, ну цей матеріал, цей колір.
Окей. Що ще сподобалось?
Що ще сподобалось? Та все сподобалось.
Окей.
Єдине, що не подобається, я не знаю чому, чи це Lexus, чи це зі мною щось не так, що мене так трохи прикачує.
Е, ну, скоріш за все, підвіска...
Чи хтось так їде.
Ні, підвіска занадто комфортна. Комфортна.
Комфортно.
Комфорка. Підвіска занадто комфортна. Е, підвіска дійсно дуже комфортна, і та, я думаю, що мене б самого прикачало там на задньому ряду.
Ну, для автокрісла тут цілком комфортно, поставив, їдеш.
Окей, наступне питання. Е, що ти скажеш, можна їхати в мандрівки на електромобілі? Після ем джі ми були з тобою обоє категоричні. Що ти скажеш тут?
Ну, та машина просто не хотіла конектитися на заправках. От це була найбільша проблема, що вона не конектилася.
Ну та, до речі, там була проблема з зарядкою.
Ну, це...
Але там була і проблема в тому, що вона швидко сідала.
Вона швидко... Ну, а на цій я ще ні разу не заряджалася.
Е, ну, дивись.
Дуже класно, коли...
Я сьо... Ну так, коли я плачу за зарядку.
<laughs> Да, да.
<laughs> Е, ні, ну по факту ми з тобою вчора проїхали, і виходить за моїми підрахунками, що в принципі ця машина мала би триста кілометрів проїхати спокійно.
Угу.
Тобто формально ми, е, ну як спокійно, в спокійному режимі їзди, тобто ми з тобою, їдучи до Львова, зарядившись повністю в Києві, могли б один раз зарядитись повністю, і враховуючи, що вона приймає сто п'ятдесят кіловат, зробити це досить швидко, е, і доїхати набагато комфортніше, ніж це було на ем джі.
Угу. Угу. Угу.
А, ну, от тепер хочеться, якщо чесно, зробити аналогічну поїздку на електромобілі, але от на якомусь, скажімо так, соліднішому і серйознішому, ніж ем джі.
Тобто загалом все сподобалось.
Тобто загалом Lexus, дайте нам цю машину у Львів з'їздити.
Lexus. Якщо ви хочете ще один влог на R Z, давайте ми протестуємо її на поїздці до Львова. І на цій позитивній ноті я хочу вам подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати, творити на благо нашої країни і в кінці кінців, хоч ось так недалеко, але мандрувати в межах нашої прекрасної країни.
Ну, цей салон, цей салон, цей салон.
Дякую, що були з нами. Всім па-па.
Не буди дитину.
Не бужу дитину. Ще раз всім па-па.